Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про законопроект за номером дев'яносто чотири п'ятдесят три. Даний законопроект рекомендовано прийняти Верховній Раді України. Цей законопроект є важливим. Чому? Адже там регулюється питання стосовно зарахування стажу, який був набутий на території Росії. Хочу нагадати, що під час війни Росія в односторонньому порядку розірвала угоди, які б регулювали дане питання. І тому цей законопроект в цілому є важливим для того, щоб його прийняти і щоб розуміти, як саме тим громадянам, які працювали ще в далеких дев'яностих роках і не тільки в дев'яностих, саме на території Росії буде зарахований цей стаж. Ще раз наголошую і акцентую вашу увагу, що е, дані угоди були в односторонньому порядку розірвані зі сторони Росії. Значить, проектом закону пропонується е, врегулювати питання обчислення розміру пенсій пропорційно до страхового стажу, набутого в Україні, для осіб, які працювали в Україні та за її межами. Врегулювати питання зарахування стажу, набутого за період роботи в державах, які вкла-, входили до складу колишнього Радянського Союзу, та визначити умови пенсійного забезпечення військовослужбовців, які мають страховий стаж теж набутий на території Росії. І ще хочу доповнити перелік підстав для припинення пенсійних виплат. Значить, якщо пенсійна виплата, якщо даний закон буде прийнятий, буде припинена у разі тимчасового проживання за кордоном за заявою пенсіонера про припинення виплати йому пенсії, якщо особу визнано безвісно відсутньою або оголошено померлою у встановленому законом порядку, якщо пенсіонеру надано статус особи зниклої безвісти за особливих обставин, якщо пенсію ви не отримували протягом шести місяців підряд, або о, якщо не знімали кошти, не отримували, не знімали пенсію протягом півроку, і якщо ви не проходили фізичної ідентифікації у випадках, передбачених законодавством, та відновити умови ідентифікації для осіб, які мають статус внутрішньо переміщених на загальних підставах. Тому такий законопроект, якщо він буде прийнятий, я більш детальніше вам розкажу, особливо що стосується питання зарахування стажу, який ви набули на території Російської Федерації, і взагалі учасниць Союзу Незалежних Держав, так, там було дуже багато угод, які саме от стосуються і пенсійного забезпечення, тому що дуже багато хто з вас уже турбує це питання стосовно того, як же буде зарахований стаж, набутий на території Росії. Тож, я спостерігаю, дивлюся, контролюю, і як тільки буде даний закон прийнятий, уже з усіма правками, я більш детальніше вам все розповім, для того, щоб ви знали, на що могли орієнтуватися. Підписуйтесь на мій канал, я буду вам розповідати про о, ті важливі новини е, і відповідати на ті питання, з якими ви, е, які ви бачите кожного дня. Е, бережіть себе та свої родини.